Привіт! <laughs> У мене є ось ця спідниця, яку я придбала в секонді. Ось нова, навіть бірка є. сімдесят вісім гривень. Коли я показувала її в інсті, мені сказали: Владо, це взагалі не твій колір. Сьогодні давайте спробуємо застайлити цю спідницю з секонду. Я не знаю, в якому напрямку мені а, рухатися. Давайте спробуємо спочатку її поміряти. Зараз я вам її покажу. Ось так от. Насправді я хочу спробувати її з цим топом і з цим кольє. У мене є ось такі босоніжки, подарувала мені їх фоловерка. Вони, звісно, гарні, але жесть, які незручні. У мене була в них одна фотосесія. Це було пекло, якщо чесно. Але вони виглядають дуже гарненько. Під цей лук у мене є два варіанти окулярів. Є ось такі, які мені подарувала подруга. Вони просто валялися у неї вдома, вона таке не носить. Виходить дуже такий літній лук, типу я пішла пити коктейлі на пляжі. Ось така я коктейльна. Або ось ці окуляри, я знайшла їх просто у свого хлопця в квартирі, він навіть не знає, чиї це. З цими окулярами виглядає більш якось цікаво.
Перший лук вийшов ось таким. Мені подобається він з такою сумкою. Чомусь у мене асоціації з якоюсь пляжною вечіркою, де можна взяти на барі декілька коктейлів. Я все ж таки надаю перевагу луку із коричневими круглими окулярами. Він такий більш дурненький виходить.
У мене є ось така джинсова жилетка, і я хочу вдягти її на щось, на якусь, може, білу футболку або якусь сорочку. Зараз я пошукаю, чи є в мене таке. У мене є якась біла футболка, яка я не знаю, звідки взялася. Тут написано, що тут написано? Black Jack. Можливо, вона підійде сюди, я, типу, вдягну її зверху. Дуже часто, коли я обираю собі одяг, люди пишуть, типу, блін, який жах, такий одяг був модний двадцять років тому. Ну, типу, так, в цьому і сенс. Я люблю одяг, який був модний двадцять років тому, в двохтисячних. Бо це часи, коли я почувала себе щасливою та безтурботною. Мені здається, це просто жінки-міленіалки, які досі не можуть змиритися з тим, що мода повертається. Що, типу, ну, цикл моди, він завжди повертається і завжди якісь речі, які були модні раніше, повертаються. І от зараз повертається усіляка фігня, яка була модна двадцять років тому. Мені здається, вже з цією футболкою якось так прикольно, аля, не знаю, casual такий. Буде воно виглядати красиво чи ні? Мені не подобається. Якщо б вона була однотонна, то, напевно, було б гарно. А так мені якось Ні, це дивно, це дивно. Я думаю, ще якесь взуття прикольне. Так. Можливо, ось ці шльопанці будуть норм. Такі окуляри сердечки, я, коротше, придбала їх в Єві на якійсь знижці. Мені здається, вони взагалі дитячі. Просто звичайні чорні окуляри з моєї тамблерівської ери. І окуляри, які виграв в тирі для мене мій хлопець. Тут написано Nike, але, <laughs> звісно, це ніякий не Nike. Тупо, я з матриці прийшла до вас. Думаю, ось така сумочка буде норм.
Це другий варіант луку. Мені дуже подобається перший кежуал, але з аксесуаром у вигляді краватки мені подобається більше.
Мені здається, у цієї сітки є потенціал. І зверху, я думаю, можливо, якусь жилетку. Але не знаю яку. У мене є просто і джинсова, і чорна. Напевно, я поміряю обидві. Дуже подобається ця джинсова жилетка, але, знову ж таки, чомусь мало з чим її ношу. Дуже люблю таку фішку, бо саме в дев'яностих носили такі багатошарові аутфіти. І саме ось такі жилетки я бачила просто в різних американських фільмах і серіалах. Ось так носили. Ось ці босоніжки на платформі, я придбала їх в Пулендбірі дуже давно, і з тих пір це мої улюблені. Оскільки цей лук нагадує мені дев'яності, то, напевно, сюди треба чокер. Або ось такий простий без нічого, або ось такий типу мережевний. Мережевний не підходить. Візьму звичайний, бо, не знаю, бо мені подобається звичайний.
Це третій лук, і якщо ви любите еру двохтисячних або дев'яностих, то усілякі жилетки – це must have. Ханна Монтана їх носила, навіть Кім Кардаш'ян їх носила.
Це, коротше, був мій фінальний лук. Я б зробила ще більше, бо в мене є ідеї, але в мене просто нема сил. Я спітніла, як мразь. Ну і також в коментарях можете написати, який з цих луків був найвдалішим, на вашу думку. Па-па!